Дуже важлива прийнята була сьогодні постанова, яка затвердила план законодавчого забезпечення реформ.
Так.
Це той документ, який інтегрує зусилля парламенту, Кабміну, адміністрації президента і, що дуже важливо, громадянського суспільства, експертів, бо ми саме не тільки спільно з ер пе ер, дуже з багатьма галузевими асоціаціями напрацювали чотириста вісімдесят вісім законопроєктів в цьому плані, з них двісті вісімдесят – це економіка. Тобто двісті вісімдесят – це шістдесят відсотків загального плану, це економіка. Це нам дозволить показати з одного боку людям очікуваний ефект від тих законопроєктів, з іншого боку зробити, зробити діяльність парламенту більш прогнозованою, системною, синхронізованою між гілками влади, якісною. І це дуже важливо. Тому от ми сьогодні зробили цей дуже важливий крок. Я думаю, що його значущість ще буде оцінена. Цей буде живий документ, ми будемо його адаптувати, але суспільство має знати не тільки політичні декларації, не тільки лозунги, що все буде гаразд, а дуже важливо, що люди ж розумні. Ми хочемо всі розуміти і бачити, яким чином ми пройдемо цей шлях. Тому в нас в парламенті є це бачення. Тому ми зараз перебираємо цю ініціативу щодо проведення економічних реформ у парламент, бо в нас парламентська президентська республіка. На жаль, на сьогодні ми не бачимо ініціативи необхідної з боку Міністерства економіки, бо, знов-таки, Міністерство економіки займається чим? Дерегуляцією, те, що ми і так допомагаємо і робимо, це навіть не обговорюється. Це мізер з тих реформ, що треба зробити. Займається приватизацією, а ми сьогодні знаємо, що навіть якщо фабрика «Рошен» не продається вже так довго, да? а ми, а ми, а ми зараз дуже швидко хочемо продати все державне майно, так ні, не буде того.
І Рошену Липецьку не продається.
Ми дуже аналізувати будемо ретельно по кожному підприємству, де воно більше користі принесе, у приватному власника чи в державній власності для бюджету. І, знов-таки, недолуга спроба розкрити ринок землі і продавати сільськогосподарську землю в той момент, коли селяни зубожили, вони продадуть її без, за безцінь і буде просто смерть, а не розвиток села. Тому замість того, щоб займатися створенням робочих місць, залученням інвестицій, стимулюванням виходу на європейські ринки, Міністерство економіки має хибні пріоритети.